У кожній дитині природою закладено талант, а завдання дорослих – допомогти їм відкрити та розвивати його, вважають у Херсонському навчально-естетичному комплексі «Художня школа». За ініціативи школи разом з міським управлінням культури наразі проходить перший міський фестиваль «Кольорове життя», у рамках якого відбулося відкриття виставки творчих робіт найменших вихованців художньої школи – дітей п'яти-шести років. Експозиція розташована у галереї дитячої творчості «Синій кіт».
Не устаю поражаться, находясь в городской галерее детского творчества «Синий кот». К слову, это одна из немногих вообще детских галерей на Украине. Далеко не каждый город, даже миллионник, может себе позволить содержать вот такое специализированное направление. Херсон, к счастью, эту эксклюзивную возможность имеет. И детки Херсона с пятилетнего возраста начинают заниматься изобразительным искусством во всех его направлениях. И в конечном итоге, не прерывая, могут получить также и высшее образование по направлению дизайна. Собственно, тут же в городе Херсоне, как говорится, рядом со своими родителями. И этот комплекс художественной школы, дизайн-лицей и так далее дает уникальную возможность не зашоривать ребенка на всех этапах взросления, мужания.
Ця подія стала другою ланкою фестивалю «Кольорове життя». Першим кроком було відкриття у приміщенні театру ляльок, де вихованцям художньої школи вручені почесні нагороди за участь у різноманітних фестивалях, а у майбутньому планується проведення виставки робіт випускників дизайн-ліцею.
И заканчиваем наш фестиваль международным проектом первой международной летней школы талантливых детей городов-побратимов и выставкой украино-болгарских детских творческих работ. А сегодняшняя выставка, она необыкновенная, необыкновенная своей уникальностью и неповторимостью, потому что ни одну работу повторить даже при очень большом желании автор не сможет. То есть копии невозможны. Это единственные уникальные в своем роде произведения, которые, многие из которых уже оценены специалистами в области изобразительного искусства, как нашими украинскими, так и зарубежными, потому что некоторые работы уже приняли участие в конкурсах, стали победителями и были победителями выставок всеукраинского уровня, которые проходили в Киеве в Украинском доме.
Під час відкриття експозиції відбулося вручення нагород переможцям міжнародного конкурсу «Місячний кіт», що проходив у Барселоні. Крім того, всі учасники виставки отримали подарунки.
Це свідоцтво якраз нашої концепції, що е, талановиті усі. От, всі від е, народження, всі люди талановиті. Треба тільки дати змогу е, створити таке середовище педагогічне, матеріальне, щоб діти розвивали свої здібності. От, а потім вони можуть нести ці здібності до життя.
Маленькі художники та їх батьки не приховують радості щодо відкриття виставки, адже ця подія є своєрідним підсумком роботи протягом року творчого зростання дітей.
Рисовали мы с двух лет, с трех. Мы начинали с гречки рисунки, <laughs> с риса. Когда я посмотрела, что ребенок очень любит и творческие, ой, И творчески относится к своим работам, то, конечно, это ее желание, честно сказать, не мое. И эта выставка, конечно, это достижение годовалой нашей работы.
Не дивлячись на чималий потенціал маленьких митців, колектив художньої школи не забуває, що працює з маленькими дітьми. Юних учасників виставки після офіційного відкриття очікував приємний сюрприз. Їх розважали справжні клоуни. Так, у яскравих барвах, з веселощами та дитячим сміхом проходить перший міський фестиваль «Кольорове життя».